Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я сьогодні планувала зняти вам відео про свято шинки в місті, але погода зовсім не спонукала до святкового настрою, і я біжу швиденько перед курсами і знімаю, що попадається. Як ви бачите, все зроблено на кшталт святкового ярмарку. Є каруселі, є палатки, є кіоски, але ще майже все закрите, бо планується все це на вечір. Але, враховуючи те, як я йшла назад і йшов ливень, навряд чи буде багато людей. А так ви бачите ось такі цікаві палатки, чи я не знаю, як правильно назвати, ось так оформлені. Я знімаю дуже швидко, вибачайте, перед уроком. І, як бачите, всі місця, де закусочні, вони зазвичай повні, а тут людей майже немає. Можливо, після роботи більше буде, але після школи я вже не пішла, бо дощ посилився, і я вирішила йти додому. Тому вибачайте, насолоджуйтеся тим, що маю. Можливо, завтра ще буде продовження і буде гарна погода, тоді я щось іще зніму. Дякую, до зустрічі!